Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні коротенько розглянемо, якою буде погода в Україні у вівторок чотирнадцятого січня. Тож сідайте зручно і гарного вам перегляду. Ранок вівторка зустріне нас стійким морозом майже по всій країні. Температура зранку буде мінус вісім, мінус дванадцять градусів у західних областях, до мінус три, мінус п'ять градусів на сході країни. На півдні від нуля до мінус трьох градусів. Протягом дня температура повітря буде підніматися, але все рівно буде доволі зимно та прохолодно по всій країні. Далі більш детально по регіонам. Північ України. На півночі України буде холодно. Температура вдень коливатиметься від мінус п'яти до мінус восьми градусів, вночі до мінус дванадцяти. У Сумській області місцями можливі короткочасні опади у вигляді снігу. У Києві також очікується доволі прохолодна погода, без опадів, тому готуйте теплий одяг і будьте обережні на дорогах. Захід України. На заході України очікується стійкий морозець. У Львові, Івано-Франківську та Карпатах вдень температура буде близько мінус одного, мінус трьох градусів, а вночі опуститься до мінус семи, мінус десяти градусів, та місцями навіть до мінус дванадцяти. У Карпатах, зокрема на Закарпатті, можливий снігопад, а температура вдень складатиме мінус два, мінус п'ять градусів. Центр України. У центральній частині країни, а саме Вінницька, Полтавська, Черкаська області, температура вдень близько мінус одного, мінус трьох, а вночі до мінус п'яти, мінус семи градусів. В центральній частині нашої країни опадів не очікується, окрім Лубнів та Пирятину, там можливий невеликий сніг протягом дня. Схід України. Східні регіони також відчують зимову прохолоду. Вдень температура становитиме мінус три, мінус п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус чотирьох, мінус семи, а місцями навіть до мінус десяти градусів. Небо буде хмарним, місцями очікується слабкий сніг, а саме у Харківській та Луганській областях. Південь України. Південь України, як завжди, трохи тепліший в порівнянні з іншими регіонами нашої країни. В Херсонській, Миколаївській та сусідніх областях вдень температура триматиметься на рівні нуль градусів, місцями до плюс одного градусу, а вночі опуститься до мінус трьох, мінус п'яти. У Криму місцями можливий дощ із мокрим снігом. Тож не забудьте про парасольку, якщо плануєте прогулянки. В інших регіонах півдня України без опадів. Отож, дорогі друзі, всі, хто чекав зими та морозів, насолоджуйтесь. чотирнадцятого січня в усіх куточках нашої країни буде по-справжньому зимно. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі про те, яка погода у вашому місті. Бажаємо всім гарного настрою та вдалого дня. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і до нових зустрічей!